Як людині з нуля почати онлайн, хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату. А мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з справлюсь, тільки я сам із... з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я а що цьому не навчитися? я можу стати експертом і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркет. Мітолога взяв, з'являвся мій контакт. Я починав працювати дуже просто. Поняв, не треба ніяких ні коледжів заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати і приходить домой віддихнуть, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І а, на прикладі, просто онлайн, ми ж от українцям даємо змогу, виставляйте просто відео і будете гроші. Він, будь ласка, за посиланням в шапці профілю, до речі, є ця інформація.